В Україні мають знати правду про вбивство Андрія Парубія, яке сталося у Львові у суботу 30 серпня, і яке без перебільшення сколихнуло усю країну. Через таємницю слідства в мережі з'явилася велика кількість припущень та відверто конспірологічних теорій. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи були в кілера спільники, хто міг бути замовником убивства і чи могла охорона врятувати політика. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ім'я підозрюваного у вбивстві Михайло Сцельніков, якого Галицький районний суд міста Львова 2 вересня залишив під вартою на 60 днів без права внесення застави. Він 1973 року народження, також проживав у Львові і не мав постійного місця роботи, тільки підробляв на випадкових заробітках. Під час нападу підозрюваний не працював кур'єром, але був одягнений як працівник служби доставки. Перед судовим засіданням чоловік зізнався на камеру журналістам, що це нібито він справді убив Парубія. «Це моя особиста помста українській владі», підозрюваний Михайло Сцельніков. Сцельніков також розповів про те, як втікав із місця злочину на електровелосипеді, після чого він розібрав його в лісі та намагався втопити в ставку. Чоловік хоче, щоб йому найскоріше оголосили вирок. Він сподівається, що його обміняють на російських військовополонених. А в Росії він нібито має знайти тіло свого сина. За даними 24 каналу, син Михайла, 31-річний Віктор Сцельніков, працював IT-фахівцем в одній із львівських компаній. Він добровільно пішов на фронт, служив у 93-й окремій механізованій бригаді та мав позивний «Лемберг». Зник безвісти у травні 23-го року в районі Бахмута. В деяких ЗМІ поширювали інформацію про те, що російські спецслужби шантажували Сцельнікова тілом його сина. Сам підозрюваний спростував це. Вбивця Парубія міг мати спільника. Про це розповів виданню «Телеграф» полковник міліції у відставці та колишній старший слідчий з особливо важливих справ Головного управління МВС Руслан Сушко. Зокрема, у нульові він очолював групу, яка затримала маньяка Юрія Кузьменка, а також долучався до розробки методики затримання серійних вбивць. За його словами, злочин, який стався, має всі ознаки заздалегідь спланованого вбивства. Втім, оцінити професіоналізм кілера експерт не взявся б, для цього замало відомостей. Але спосіб скоєння вбивства, за його словами, був доволі стандартним і досить розповсюдженим. Крім того, кількість куль, яку випустив кілер, також не говорить про його професійність. Експерт звертає окрему увагу на відео з місця вбивства Парубія.
Він припускає, що саме спільник вбивці міг здійснювати відеозапис, і не виключає, що це відео було зроблено для підтвердження виконання замаху. В принципі, мета цього відеозапису – або підтвердити виконання замовлення, або продемонструвати таку показову страту. Полковник МВС у відставці Руслан Сушко. Втім, у слідства поки що немає конкретної інформації про спільників злочинця. Однак у правоохоронців є деяка інформація щодо осіб, які інструктували нападника. Нібито його ретельно готували не один місяць, як підготовку до замаху, так і відхід підозрюваного. Після резонансного вбивства мережа російських ЗМІ та ботоферм запустила версію про те, що напад нібито пов'язаний з подіями, що відбувалися в Одесі 2 травня 2014 року. Втім, за словами пана Сушка, він розслідував цю справу, і Парубій не має до неї ніякого відношення. Щодо можливої політичної мотивації, як слідчий зауважив, що загиблий на сьогодні, принаймні публічно, не відігравав якоїсь важливої ролі для політичної боротьби. Сушко особисто знав загиблого, тому стверджує, що найменш ймовірною є версія про конфлікти на кримінальному або бізнесовому ґрунті, оскільки в особистій та професійній біографії Парубія не було помічено жодних відповідних зв'язків. Водночас не відкидається версія про російський слід, як відповідь ворожих спецслужб на низку ліквідацій колаборантів та російських діячів на території країни-окупанта. До речі, у поліції зазначили, що саме російський слід наразі є найбільш пріоритетною версією. Правоохоронці зазначають, що Андрій Парубій не звертався із проханням надати йому охорону ні до Нацполіції, ні до Служби безпеки України. Деякі соратники Парубія стверджують, що той звертався до управління державної охорони, але там йому нібито відмовили. Втім, Руслан Сушко наголосив, що наявність охорони не гарантує 100% фізичної безпеки. Більше того, він впевнений, політичні вбивства триватимуть. Причому може йтися не лише про замахи на відомих українців, а й про терористичні акти в місцях скупчення людей, наприклад, у метро або на масових заходах у центрі столиці. Експерт нагадав про підриви ТЦК та напади на працівників центрів комплектування. Після вбивства Ірини Фаріон, Андрія Парубія та нападу на Сергія Стерненка у суспільстві активізувалися дискусії щодо особистої безпеки публічних осіб. Проте гарантувати повний захист, вважає Руслан Сушко, навіть за умов підвищеної обережності практично неможливо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Буферна зона на лінії фронту, яку патрулюватимуть миротворці. Що вона принесе Україні? Довгоочікуваний мир чи втрату територій, або взагалі призведе до нового вторгнення? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці проєкту, його переваги та численні підводні камені. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. В Європі продовжують шукати шляхи припинення війни. Як пише видання «Політіко», цього разу йдеться про створення буферної зони у 40 кілометрів на лінії фронту, яку могли б патрулювати сили миротворчого контингенту. Втім, це лише один зі сценаріїв, який обговорюється. По-перше, розходяться думки щодо глибини зони. По-друге, поки що не зрозуміло, як відреагує на це Україна, адже це може означати поступки територією. Росія не демонструє бажання закінчувати війну, продовжуючи атаки по цивільному населенню. А США, здається, взагалі дистанціювались від обговорення. Роль миротворців, ймовірно, візьмуть на себе британські і французькі війська. Обговорюють від 4 до 60 тисяч військових, але союзники не поспішають давати зобов'язання. Польща і Німеччина вже висловили скепсис, побоюючись, що це лише послабить оборону східного флангу НАТО. Жодна країна не взяла на себе зобов'язань, а США висловились проти присутності своїх військових, тож гарантії безпеки від Штатів будуть мінімальними. У Європі очікують, що левову задачу з оборони візьме на себе Україна. Росія також заявляла про створення буферних зон вздовж кордону з Україною, але деталі невідомі. Серед переваг такого проєкту видання «Політіко» називає зниження інтенсивності обстрілу, звичайно ж, за умови дотримання режиму. Але для контролю та моніторингу порушень знадобляться значні миротворчі сили, визнає видання. Зокрема, видається нереалістичною логістика такого проєкту. До того ж, широкий миротворчий контингент послабить східний фланг НАТО. Відсутність американської сухопутної участі знижує стримуючий ефект та перекладає навантаження на Європу. А головне, що створення буферної зони може фактично поставити українські міста під ще більший ризик нападу або повторного вторгнення з боку Росії. Видання «Політіко» цитує Джима Таунсенда, колишнього чиновника Пентагону, який займався питаннями політики Європи та НАТО за адміністрації Барака Обами. Росіяни не бояться європейців і присутність миротворців не завадить новій атаці. Він назвав ідею буферної зони хапанням за соломинку. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Вдарити балістичними ракетами по Москві. Про це мріє, мабуть, кожен українець, який хоча б раз пережив повітряну атаку росіян. Тим більше, що Україна має свої далекобійні ракети, які можуть дістатися Москви. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чому ракетний удар по столиці Російської імперії зла поки що недоречний. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теоретично удар українськими балістичними ракетами по Москві цілком можливий. Озвучена дальність далекобійної ракети «Фламінго» приблизно 3000 кілометрів. Експерти припускають, що дальність так званого «довгого Нептуну» близько 1000 кілометрів. Однак старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці Антон Земляний впевнений, що такі удари недоцільні. Поки що. Так, в Москві та містах-супутниках є велика кількість військових об'єктів, але справа в тому, що це один із найбільш захищених регіонів Росії на рівні з дачею Володимира Путіна у Валдаї. Для удару по Москві треба будуть сотні дронів та десяток ракет, щоб частина з них могла б дістатися до цілі. Антон Земляний, старший аналітик Українського центру безпеки та співпраці. Саме тому Україні наразі вигідніше атакувати не центр прийняття рішень, як люблять казати російські пропагандисти, а російські нафтопереробні заводи та підприємства, які працюють на російський військовий комплекс. Експерт нагадує, що на території РФ є велика кількість цілей, які Москва не здатна прикрити своїми ППО. Наприклад, Усть-Луга – морський торговельний порт на північному заході Росії. Це важливий об'єкт, але росіяни не знайшли достатньо засобів для його прикриття. Коли плануватиметься ракетний удар по Москві, така операція має бути багаторівневою. За словами аналітика, головна задача – обійти російську ешеловану систему протиповітряної оборони, аби дрони та ракети дійшли до цілі. Робити це можна тільки тоді, коли ракет буде достатньо велика кількість. Земляний наводить приклад удару по командному пункту Мар'їно в Курській області у 24-му році. Спочатку українські дрони виснажували сили російської ППО, а лише потім ЗСУ завдали удару крилатими ракетами «Шторм Шедоу Скальп». Нагадаємо, це був перший випадок використання таких ракет по території Росії. Тоді повідомляли про загибель російських та північнокорейських військових. Втім, російська столиця вже неодноразово знаходилася під ударом ЗСУ. Зокрема, деякі невідомі дрони ефективно атакували Москву вже на другому році Великої війни. Наприклад, у травні 23-го Росія заявила про два дрони над територією Кремля. Вже у липні невідомі, як завжди, БПЛА пошкодили будинки в самому центрі Москви, поряд із Міністерством оборони та діловим районом Москва-Сіті.
А найбільший наліт на російську столицю відбувся в листопаді 24-го, коли Росія повідомила про 34 дрони по Москві. В результаті польоти в аеропортах Домодєдова, Шереметьєво та Жуковському були тимчасово перенаправлені. Не обійшлося і без поранених. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Цю надважливу реформу у ЗСУ і хвалили, і критикували. Ось вже півроку, як українські збройні сили перейшли на корпусну систему. Але чи дало це результати? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чого вдалося досягти за місяці від початку реформи. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ось вже півроку, як триває корпусна реформа, зазначає видання «Бабель». Раніше Генеральний штаб керував бригадами через проміжні ланки, оперативно-тактичні угрупування і тактичні групи, причому їхній склад постійно змінювався. Зараз вони трансформуються в корпуси з постійним складом. За словами заступника керівника Офісу президента, полковника Павла Паліси, корпуси роблять армію більш керованою та боєздатною. Командир корпусу бачить, на що здатна кожна бригада, і може краще розподіляти ресурси, зокрема й боєприпаси. Важливо й те, що всі підрозділи корпусу завжди зібрані на одній ділянці фронту. Тоді командир може повноцінно керувати обороною цієї смуги. Водночас Паліса наголосив, що провести таку реформу під час війни складно. Найбільше корпусів зосереджено у зоні колишнього оперативно-тактичного угрупування «Донецьк», де ситуація залишається важкою. Наприклад, на початку серпня перший корпус Національної гвардії України «Азов» зайняв смугу оборони на Покровському напрямку. Саме там за добу до цього ворог прорвався на 10 кілометрів у глиб українських позицій. Корпус стабілізував ситуацію та зупинив прорив. Паралельно сьомий корпус десантно-штурмових військ ЗСУ зачистив Покровськ від ворожих груп та поодиноких російських військових. У лютому 2025 року заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін нагадав, що корпуси в Україні існували і раніше, але мали ключовий недолік. Їхні підрозділи були розкидані по різних ділянках фронту, що робило координацію майже неможливою. Він наголосив, що частини корпусу повинні діяти в основному оперативному напрямку. Ця проблема залишається і зараз. Наприклад, 30-й корпус морської піхоти, який мав відповідати за оборону Херсонщини, досі не сформований повністю. Його основні бригади розкидані по різних ділянках Донеччини та Луганщини. У липні ветеран Азова підполковник Богдан Кротевич на позивний «Тавр» розкритикував перехід на корпусну модель. Основна проблема, з його точки зору, полягає в тому, що злагодження корпусу потребує значних резервів, яких немає. Бойові бригади зараз укомплектовані на 30-40% і давно воюють без ротацій. Крім того, командири корпусів та їхні штабні офіцери не мають досвіду керування настільки великими структурами. Насамкінець, корпуси фактично працюють як тактичні групи. Командири контролюють лише одну-дві бригади, а решта тимчасово придатні корпусу і підпорядковуються своїм початковим структурам. Через це реформа ризикує звестися до простої заміни назв без реального підвищення боєздатності. Натомість Кротевич пропонує поступову дивізійну реформу – об'єднувати виснажені бригади в меншу кількість боєздатних дивізій. Їх потрібно вивести в тил, поповнити людьми, технікою, провести тренування і повернути на фронт як злагоджені підрозділи. Це дозволить мінімально послабити оборону та дає командирам шанс набратися досвіду, переходячи на вищі посади. Журналіст та військовослужбовець Юрій Бутусов пояснив переваги корпусної реформи на прикладі роботи 3-го армійського корпусу ЗСУ. Він наголошує, головна причина великих українських втрат не в силі противника, а в проблемах організації та управління військами. Він наводить у приклад третій корпус під командуванням полковника Андрія Білецького, який розгорнули одним із перших у надзвичайно складній ситуації. Він узяв під контроль близько 120 кілометрів фронту на рубежі річки Оскіл, де наступали одразу три армії РФ. Середньомісячні безповоротні втрати у смузі корпусу скоротилися вдвічі порівняно з періодом до його формування, навіть за підвищеної інтенсивності боїв. Це сталося без суттєвого збільшення поповнення, додаткових поставок дронів чи боєприпасів. Корпусне управління припинило хаотичні зустрічні бої та непідготовлені контратаки для звітів. Підрозділи вводять у бій упорядковано, покращилися взаємодія, розвідка та вогневе ураження. Андрій Білецький отримав широкі повноваження щодо кадрових рішень. Це дозволило швидко просувати ефективних командирів і впроваджувати успішні моделі управління. Завдяки цьому зник хаос і брехня в доповідях. Усі позиції, навіть в оточенні, залишаються на зв'язку з корпусом. Хоч поповнення людей і боєприпасів залишається обмеженим, воно стало плановим. Командири можуть розраховувати на підкріплення і не розривати бригади на дрібні групи для затикання сусідніх проривів.
Втім, Бутусов визнав, що існують корпуси, підрозділи яких досі розпорошені по різних ділянках фронту. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.